Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. двадцять першого листопада українці відзначають День Свободи та Гідності. Власне, цього року десята річниця з дня початку Революції Гідності. Тоді, у листопаді дві тисячі тринадцятого в центрі Києва невелика кількість студентів та молоді зібралася, аби висловити протест проти згортання процесів євроінтеграції з боку тодішньої влади. І вже через кілька місяців, як ми всі пам'ятаємо, це призвело до величезного майдану і до кардинальних змін в історії нашої країни. Потім історики назвали цю подію Революції Гідності. Власне, про неї сьогодні будемо говорити, про значення тих подій з точки зору сьогоднішнього дня, десять років по тому, про сам феномен майданів в українській історії і про те, і про, точніше, роздуми про успішність Євромайдану і Революції Гідності з точки зору сьогоднішнього дня. У нас у гостях кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Криворізького державного педагогічного університету Вадим Яшин. Доброго вечора, пане Вадим.
Доброго вечора, вітаю.
Рада вас вітати також. Ну і давайте, власне, бо питань багато для обговорення. Багато з них дійсно, знаєте, такого історично-філософського навіть контексту. Цікава саме ваша думка як історика. Тому розпочнемо. Тож, на вашу думку, чи могло не статися Майдану дві тисячі тринадцять в тому сенсі, що було б подавлено ось та, якби, початок його, і воно б не розрослося до тих масштабів, до яких розрослося? Чи можливо було таке?
Всі революції бувають завжди, коли влада не реагує на виклики, на ті зміни, які треба проводити. І це була нагальна зміна. Ми тридцять, ну, двадцять років на той час ми рухалися у бік Європи, були вже певні сподівання, і Європа рухалася у наш бік, і це були загальні суспільні настрої. І якби влада, наприклад, намагалася придавити це, їй би не вдалося, тому що, ви знаєте, воно накопичується, накопичується, потім вибухає. Згадайте, до того цілий рік там деякі політичні сили їздили по всій Україні з мітингами. Ну, на мітингах були там двадцять, там тисячі, дві, півтори. Нічого не було. А тут раз в один момент вибухнуло, тому що накопилося і стався той от накопичення того суспільного невдоволення, накопичення економічних проблем, накопичення нездатності влади вирішити ці всі питання, і тому революція вибухнула. Якщо революція буває, то вона буває обов'язково.
Скажіть, революція – це такий закономірний процес розвитку, чи просто як один з елементів суспільного життя? Чи все ж таки це якийсь такий феномен?
Ви знаєте, є така чудова країна Данія, там нічого не відбувається.
В плані революції?
Довгий-довгий час, да, в плані революції, в плані політики, там нічого не відбувається. Там абсолютна тоска, розумієте? Mm-hmm. Тому що уряд, ну він реагує на все заздалегідь і наперед. А є от східні, я маю на увазі Східна Європа, візьміть останні п'ятдесят-шістдесят років революції, ми вже живемо постійно в революціях.
Тому е, революція, виходячи з того, що вона буває в історії, скоріше за все, її можна вважати закономірною. Але от причини її, ті, як я сказав, коли влада не може справитися із суспільними викликами, коли не здійснюються реформи, коли не реагує керівництво на те, що треба реагувати, коли не змінюються закони на сучасні, коли йдуть економічні процеси не ті, коли вони гальмуються. Оце все, коли накопичується, отоді і вибухає революція.
Угу. Як ви вважаєте, з точки зору от, історичної, Україна – це європейська країна, бо у нас таке географічне розташування, що ми як ніби між, ну не те, що між Азією та Європою, але все ж таки ми так географічно у нас центр Європи насправді в Україні знаходиться. А якщо говорити з точки зору нашої ментальності, от всього взагалі внутрішньодержавного устаткування, які ми, до кого ми більше відносимося?
Ви знаєте, є така точка зору, що це фронтір, кордон, межа певна між одним світом і іншим, між європейським світом і світом, який не можна ще повністю сказати азіатський, але він не європейський, між європейським і неєвропейським. І ми завжди прагнемо до того світу, який називається європейський. В цьому сенсі ми, зрозуміло, європейська країна. Але є багато впливів, які у нас тут діють постійно, які, можна сказати, не європейські. І нам доводиться постійно боротися з цим. Ви ж, ми ж спілкуємося з нашими сусідами, родичами, з людьми на вулиці, і ми знаємо, що у них дуже різні погляди, немає єдності. Це якраз результат того, що ми прагнемо до Європи, але є серйозні впливи і неєвропейські. Ми знаємо, звідки вони йдуть, з півночі, звідти з-під є хутір Михайлівський, да, от, північніше хутора Михайлівського. Ну, не тільки це, не треба грішити на сусідів, і ми ще. А так в цілому, то беззаперечно, тут нема жодних сумнівів.
Як тоді бути з таким нашим специфічним географічним положенням? Україна стратегічно важлива, дійсно, територіально, з усіх точок зору. На вашу думку, яка має бути, ну, найбільш правильна, найбільш така виважена політика, от, вважаючи на наше геополітичне становище?
Знаєте, наша політика визначена в Конституції. Конституція – це документ програмної дії, будь-який юрист вам про це скаже. Установчий, програмний, ідеологічний. От е, програма записана там. Наше майбутнє і наш шлях, не майбутнє, просто наш шлях – це Європа. В Конституції записана, наприклад, повністю е, Декларація прав людини, яка була е, прийнята, скільки там уже, шістдесят, вісімдесят років, да? Це абсолютно світові мірки. Да? Конституція написана на рівні європейських країн, передових нормальних європейських країн. І врешті внесення туди нашого шляху в Європу і НАТО, воно і обумовило те, що ми європейська країна, яка своє майбутнє бачить в Європі. І ось бачите, Європа нарешті, хоча в силу специфічних причин, але все ж таки, от і, я думаю, переговори почнуться про вступ до Є С і, можливо, і НАТО.
Скажіть, з огляду на те, як розвивається зараз ситуація, що можна сказати про, ну, проміжні результати того Майдану дві тисячі тринадцятого року? Чи можна було спрогнозувати такий розвиток подій?
Ви знаєте, спрогнозувати це дуже невдячна справа, хоча, в принципі, я завжди кажу, що історик – це не той, хто знає минуле, а той, хто знає майбутнє. І е, теоретично можна було собі уявити, що буде дуже серйозний спротив. В принципі, це було зрозуміло вже е, десь після побиття студентів, коли стало зрозуміло, що Майдан не розійдеться. Спочатку, пам'ятаєте, там таке ще політики керували трошки, можливо, та, та студенти потанцюють і підуть.
Угу.
Воно вийшло зовсім не так. Я можу показати от на прикладі наших студентів-істориків, які започаткували, власне, студентський майдан на Криворіжжі, це було двадцять дев'ятого числа. Якщо дозволите буквально одну хвилину, щоб це розповісти, я добре пам'ятаю ці події, десять років, коли студенти між собою, старші курси і середні курси, вони просто спілкувалися і сказали, ми маємо щось робити.
Так, звичайно.
І вони підходять до мене, там чарівна дівчина очолювала, не буду її називати, не давала мені можливості, ну, не питав я права. Чарівна дівчина, відмінниця, вона дуже сумнівалася. Навколо міськради якраз тоді стояли омонівці, здається, якраз тоді заїхали тітушки, вона дуже боялася, а, а от нас не буде на семінарі, нам поставлять два, що мені робить? Я кажу, та ви переживаєте, там омонівці, от чому проблема. І е, коли вони врешті зорганізувалися, є чудове, до речі, фото, і вони пішли туди, вони були перші, на жаль, на той час їх мало хто підтримав, то потім, оскільки ці події відбувалися у другій половині дня, я просто хочу показати самоорганізацію. У них були заняття. Вони підходили до викладачів, казали, шановні там, пане викладач, у нас отакий-то час, акція, ми маємо бути на акції. Вони всі йшли на акцію, вони казали, ми обов'язково будемо на семінарі, наприклад, але запізнимося. І от коли вони приходили, всі викладачі казали, вони були всі готові до одного, на відміну. Вони стовідсоткова відвідуваність, стовідсоткова готовність. Тобто жодного якогось навчального плану вони не відпускали. Це внутрішня самодисципліна, самоорганізованість. Ось їхня діяльність. На жаль, от, а що ви кажете, наприклад, от, чи можна було прогнозувати, вони залишилися при своїх інтересах, при своїх переконаннях. Частина із них зараз на фронті. На жаль, на превеликий жаль, одного із них вже нема. Це Женя Василець, він на фото, там перший, де він загинув в перші дні війни. Буквально там тільки почалася війна, от з його батьком у нас є контакти, вони передали нещодавно бібліотеку нашому університету. Але ми пишаємося, що це були наші студенти. І вони започаткували традицію, наприклад, співу гімну українського о дванадцятій годині в перші ж дні.
В ті дні, в ті часи, коли це було дуже-дуже неприємно, дуже багатьом. Вони виходили перед університет, до нас доєдналося ще декілька викладачів, там працівники бібліотеки, не дуже нас підтримали, чесно кажучи, студенти, вони співали гімн. Але це була повна і абсолютна самоорганізація.
А знову ж таки, не дуже підтримували інші, тому що боялися, чи тому що мали інші погляди?
Я думаю, що, можливо, ще не вирішили, чи вони бояться, чи мають інші погляди. Потім приєдналися, зрозуміло, все більше і більше, а вже наприкінці там було багато. Ну, не можна людей звинувачувати ні в цьому, ні в чому, розумієте, це їхній вибір. Дякуємо, що вони пізніше доєдналися до нас, їх нас стало більше і більше. Зараз університет – це єдина родина, ми всі разом, і ми відчували підтримку, в тому числі з багатьох дуже неочі... від... неочікувано від яких людей, які нас підтримували на той час.
Чи можна сказати, що за ці десять років наша свідомість змінилася? І якщо так, то в чому саме? І чому Європа все ж таки, ну, є ще супротив, щоб прийняти Україну в Євросоюз навіть за таких обставин?
Супротив є е, суто з європейських причин. Ми є серйозним економічним конкурентом, а Європейський Союз – це в першу чергу економічне об'єднання. Причому ми є конкурентом найближчим нашим сусідам – це Польща, Румунії, вибачаюсь, Польщі, Угорщині і частково Румунії в тому числі. Зрозуміло, вони будуть опиратися. Німеччина там пам'ятає там вступ Польщі, наскільки вона постраждала. Але в цілому, я думаю, що Європа зацікавлена в тому, щоб розширити Євросоюз, в тому числі і на територію України. З іншого боку, в наші зараз складні часи це було б ну, дуже гарним виходом із тієї ситуації, в якій ми знаходимося в тому числі. Тому я думаю, що це станеться. Невідомо коли. Да? Переговори можуть йти і рік, і два, і двадцять. Вон, Туреччина довго прагне, а вони щось не виходить.
Ну, знову ж таки, я так розумію, зараз суспільство не налаштоване чекати двадцять років, тому що люди платять за високу ціну за ці прагнення європейські.
Да?
Тож, чи має право моральна Європа так відтягувати цей момент, чи вже якось розставити ці крапки над «і»?
Ви знаєте, про моральне право Європи, Європа багато що зробила і пройшла дуже великий шлях до цього самого об'єднання. З іншого боку, якщо Європа й досі керується принципами, а це одна із форм, одна із підвалин побудови, побудови взагалі світу повоєнного, це спочатку принципи, а потім якісь дії, то Європа має трошки пришвидшити свої дії. Але, ви знаєте, вона нічим нам не зобов'язана, ми зобов'язані, ми маємо робити.
Це правда. Угу.
І тому, як тільки ми будемо готові, я думаю, Європа не буде сумнівів. Подивіться, який швидкий вступ був от країн Балтії після того, як розвалився Радянський Союз, або країн Східної Європи, да, або вступ до НАТО, це дуже близькі речі, от Фінляндії, зокрема, Все швидко треба робити. Політичні проблеми дуже складні.
З приводу того, що українці, от є, ми навіть новітня історія, ми спостерігаємо після розпаду Радянського Союзу вже понад тридцять років, і, власне, особливо останні десь двадцять років у нас дуже висока незадоволеність тією владою, яка є. І здебільшого українці голосують не за когось, а проти когось. Тобто, мовно кажучи, ми йдемо від зворотнього. Ну, принаймні, мені так пам'ятається останні там три-чотири от моментів, які пов'язані з виборами, якось завжди у багатьох не за когось, не тому, що ти там віриш в цього кандидата, тому що ти не хочеш, щоб прийшов той, так, на контрасті обираємо ніби з двох зол менше. Як ви вважаєте, це також наша якась генетична схильність до цього, чи чому от так складається?
Там, де недосконала демократія, там, де недосконала держава, там завжди бувають такі речі. На жаль, ми не можемо сказати, що у нас побудована абсолютно там досконала держава. Ви знаєте, що українці, тут ще є певний позитив, українці – це люди, які чудово обходяться без державного управління, ви знаєте, вони самоорганізовані.
Угу.
І тому в багатьох випадках вони просто не звертають увагу на ці речі. Хоча, подивіться, от, наприклад, там сьогоднішні або от нещодавні вибори в Аргентині, подивіться на ті ж самі проблеми Америки, там посилення одного із кандидатів, якого підтримують дуже-дуже там таке, популістичними гаслами, щоб зараз тут не лізти в політику. Я думаю, це загальний такий тренд. Посилиться держава, покращиться ситуація, і українці будуть голосувати не серцем, а розумом, тому що треба голосувати розумом.
А ви вважаєте, українці голосують серцем?
Часто серцем, часто, ой, який красивий дядько, ой, яка симпатична там е, дама, от давайте ми проголосуємо. Дуже часто іноді вони, буває, не аналізують, що відбувається.
Можна сказати, що коротка пам'ять так в людей.
Буває і так. Буває і так.
Принаймні те, що зможемо спостерігати. На вашу думку, як зараз, наскільки об'єктивно викладається історія новітня, сучасна в підручниках і взагалі, ну це вже питання також трішки філософське, якщо історію пишуть ті, хто при владі, а так відбувається завжди без виключення, чи можна взагалі говорити про об'єктивність історії як такої?
Я б трошки заперечив, що історію пишуть ті, хто при владі, тому що історія це...
Ну, я маю на увазі той кут, от, під яким ми на все дивимося.
Я розумію, да. Е, історія – це те, що роблять історики. Є такий чудовий вислів одного французького історика. Історію пишуть історики. Знаєте, років тридцять вже публікується, і е, не пам'ятаю, що хтось мені сказав, оце викреслить, оце це, або хтось би не прийняв, наприклад, мою статтю до публікації. Точно так же мої колеги. Ми добре знаємо тих, хто пише підручники, е, іноді знайомі особисто, в тому числі підручники для шкіл, і з тими, хто зараз пише, хто раніше писав, їм ніхто не вказував, що треба туди писати. Це, знаєте, іноді у когось сидить там якийсь внутрішній цензор, і він починає це робити. Україна достатньо демократична країна для того, щоб історія відповідала істині. Дуже часто і в складні часи от українського минулого, там початок двотисячних років, Е, історія викладалася зовсім не так, як би її хотіла бачити влада, і місцева, і центральна, і якась інша. Тому у нас історія, вона достатньо вільна, вона викладається е, логічно. Наскільки вона відповідає істині, років через сто п'ятдесят побачимо. Колись був такий, да,
А от в тому то і питання, мені цікаво, як можна через сто п'ятдесят років вже не буде тих, хто був очевидцем, і вони зможуть судити про те, що відбувалося, лише з книжок. І знову ж таки, які пишуть люди, які все одно мають певний, ну, вектор, тобто от де тут знайти цю об'єктивність навіть через сто п'ятдесят років?
колись був такий німецький історик Ранке, він сказав, от я напишу справжню об'єктивну історію. Він написав історію, і в результаті пройшов час, і ми побачили, що він написав те, що він бачив. Історик, завдання історика, завдання історика головне – переписувати історію. Більше ніякого завдання у історика немає.
Ну, фіксувати події, викладати їх.
Історія – переписувати історію. Фіксувати події, вони фіксуються іншими способами, в документах і так далі.
А переписувати що ви маєте на увазі?
Переписувати а, тлумачення, розуміння історичних процесів, розуміння ролі людини, розуміння того, як жили люди, розуміння подій. Як ви, ну, наприклад, от там після Другої світової війни там одним чином розуміли, зараз зовсім по-іншому. Це завдання істориків. В принципі, як завдання будь-якого науковця, біологи переписують біологію, фізики, фізику, в залежності від нових досліджень. Але історія – це погляд сучасного покоління на події свого минулого. Зрозуміло, покоління інше, покоління нове і погляд зовсім інший, він змінюється. І
То що можна сказати, що на, через там навіть не сто п'ятдесят, через п'ятдесят років, можливо, на ті події, які зараз відбуваються, ось це десятиріччя, е, на них буде зовсім інший погляд, ніж зараз.
е, історією це стане якраз тоді, коли буде втрачено емоційний зв'язок. Події Революції Гідності не просто з ними не втрачено зв'язок, а всі люди, які діяли тоді, вони є акторами і сьогодні.
Ще в цьому процесі. Угу.
Да. І влада, і не влада, і всі інші. І тому через п'ятдесят років, ну, в принципі, почнеться лише об'єктивне розуміння того, що відбувається. А от реально, точно, сто років, от Перша світова війна, там уже нормально, абсолютно ми можемо суто, так сказати, об'єктивні речі.
Говорити.
Навіть друга, так і ще сяк, а вже події от сімдесятих років, вони викликають серйозні е, суперечки.
Дискусії ще.
Почекаємо сто років.
Я дякую вам за цікаву розмову в такий е, серйозний, якби непростий для України день, День свободи та гідності. Ми знаємо, що ці поняття для кожного українця мають великий сенс, але, на жаль, вони завжди чомусь пов'язані в нашій державі із великими викликами, які, сподіваюся, ми всі обов'язково здолаємо.
На жаль.
Сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» був кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Криворізького державного педагогічного університету Вадим Яшин. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Десять років боротьби за гідність та свободу. Саме двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого відбулись перші протестні акції громадськості у відповідь на припинення тодішньою владою курсу на євроінтеграцію, які увійшли у історію як Революція Гідності. На відміну від подій Помаранчевої революції, цього разу обстоювання європейського майбутнього коштувало багатьох життів українських патріотів. сто шість людей були вбиті та більше двох тисяч поранені. А вже навесні дві тисячі чотирнадцятого розпочалася збройна агресія Росії, яка триває і по цей день. Патріотизм та мужність громадян, які, відстоюючи цінності свого народу, віддали найдорожче, вшановували у Кривому Розі. До скверу героїв згадати свого знайомого, який, захищаючи Україну, нещодавно загинув на Куп'янському напрямку, завітала пані Олена. І хоча у далекому дві тисячі тринадцятому жінка не змогла особисто долучитися до подій на Майдані, щороку відзначає цю знаменну подію у новітній українській історії.
Для мене це не просто день, в мене теж рідні і друзі на фронті, я за них теж хвилююся. І мені болить душа і серце за полеглих героїв, за матерів, які ховають своїх синів та доньок. Я сподіваюся, що це все не дарма, що після перемоги Україна стане вільною, квітучою, Україна відродиться.
Жодна знаменна дата для української державності не обходиться без урочистостей та згадок про захисників. Тож традиційно на меморіальному комплексі у сквері героїв до пам'ятників учасникам АТО ООС, жертвам Іловайської трагедії та стели героїв квіти покладають представники влади та криворізької громади загалом.
Сам був учасником, учасником тих подій на Майдані. Це був великий підйом, велике е, українське духовне підняття. Тоді вистояли, вистоїмо і зараз. Вистоїмо, переможемо. Перемога буде за нами, і Україна буде вільною, свободною, незалежною державою, якою ми будемо пишатися.
Другий рік поспіль День Гідності та Свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення Р Ф. Гаряча фаза боротьби за волю, незалежність та суверенітет України триває. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.